Можна скільки завгодно насолоджуватися тим, як підгоряє у сусіда від новин з України, але при цьому варто пильнувати, що власне твориться на Росії. А там чорна смуга вимальовується. Шойгу попросив на нараді у Татарстані модернізувати бронетранспортери МТЛБ 64-го року народження, радянське дрантя. Видання Daily Mail повідомило на тижні, що після пригожинського бунту Путін таки відсторонив начальника Генштабу. Герасимов більше не є улюбленцем Кремля, бо був нелояльним під час путчу. Плюс провали на фронті в Україні. Новий фаворит Путіна – Теплинський, це командувач ВДВ. Але, кажуть, формально на посаді поки що залишається Герасимов. Але це ще не всі лиха. У російському Краснодарі вбили колишнього командира підводного човна «Краснодар», який завдавав ракетних ударів калібрами по Вінниці у липні 22-го. Ржицький займався мобілізаційною роботою, переїхав із окупованого Севастополя туди, ну і кажуть, що ліквідували його свої ж. Ну а в районі Бердянська мінус генерал-лейтенант Цоков. Він був заступником командувача Південного військового округу, брав участь у вторгненні в Україну і причетний до ракетних ударів по українських містах. Хто ще може опинитися в чорному списку з капітанів російських підводних човнів за обстріл українських міст? Це командир підводного човна Ростов-на-Дону Олександров, це командир підлодки Коліна Нерусин, це 32-річний командир субмарини «Старий Оскол» Дудукін. На підлодці «Великий Новгород» капітан Михайлов, з Новоросійська капітан Шведа, ще є такий собі капітан Чорноморського флоту Пашинін та Бачний Севастопольського дивізіону. Ну а натомість Кремль хоче показати, що власне він контролює ситуацію, тому Путін зустрічається з Пригожиним, попри крики пропагандистів, що той предал родину. Ось ця карикатура на тригодинну зустріч Путіна і Пригожина, в принципі, вона чітко показує, хто до кого ходив вклонитися. Через рішення не карати вагнерівців і не переслідувати Пригожина Путін у незручному становищі, кажуть аналітики в Інституті вивчення війни, і для замилювання очей електорату співають ось таких пісень.
Сегодня он вводит, например, гражданскую оборону в детских садах и школах. Вот когда мы набираем военкоматы, в военкоматах надо брать ДНК. Вот ты идешь, тебе ДНК взяли, все. У нас на поле боя мы тоже не можем вытащить определенно наших ребят. Когда мы вытаскиваем оттуда, надо определять, кто это. Вернуть в медвузах кафедры, военные кафедры.
Добре, що не ДНБ, але у них ще одна акція була «Приведи друга». Тому, хто вмовить товариша на службу за контрактом в російській армії, належить виплата 5 тисяч рублів. Ну а цього тижня британська розвідка повідомила, що в Москві міська влада погрожує будівельним фірмам розірванням контрактів, якщо компанії не нададуть добровольців на війну в Україну. Ну що тут скажеш? Обіцяв Путін 23 роки тому Росії таке саме майбутнє, як і у Німеччині після Другої світової війни. Отримуйте, хто із його електорату тепер скаже, що він не геостратег.